Всім привіт! Мене звати Алєся. Я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Це відео буде присвячене грі «Магічний кубик». Організатором цієї гри є Олена Буганова. Посилання на всіх інших дівчат, які також беруть участь в цій грі, ви можете знайти в описі під цим відео. Суть гри заключається в тому, що ми маємо мати 6 розпочатих процесів, так як у кубика 6 граней, і кожного вечора Олена буде кидати 2 кубика, і ці кубики будуть визначати, які два процеси ми маємо просувати наступного дня. І я вам хочу показати, які процеси я буду брати з собою в магічний кубик. Процесом під номером 1 буде в мене моє жовте бавовненятко. На даний момент в мене вив'язані ніжки і вив'язані штанці. Далі я маю переходити на наступний колір, вже на коричневий, тому буде досить зрозуміло, скільки я встигну пров'язати далі. Маркера ніякого ставити не буду. Другим процесом є синє бавовненятко. Ситуація тут така сама. В мене вив'язані лише штанці. Тобто це буде мій проєкт номер 2. Третім проєктом будуть мої шкарпетки. Одна шкарпетка в мене готова, тому я планую в'язати другу шкарпетку. І в даному випадку я зараз поставлю тут маркер, скільки в мене пров'язано. Ось, я поставила фіолетовий маркер. Це буде мій процес номер 3. Четвертим процесом я беру з собою беретик. На беретику я також поставлю маркер. В даному випадку, так як в мене такі маленькі маркерочки визначають мої прибавочки, тому я візьму ось такий маркер і також вішаю, скільки я встигла пров'язати. Не встигла, скільки я встигну пров'язати. Ось так. Маркер я повісила. Це мій четвертий процес. П'ятим процесом я беру в роботу іграшку. Це мій давній, давній, давній довгов'яз. У мене ось тут зв'язано вже дуже багато деталей. Ось частина вже навіть їх зшита, скріплена, зв'язане таке ось тільце. І давайте так, коли випаде цей процес, я вам на столі покажу більш детальніше, що в мене вже відв'язано, і поставлю якусь поміточку, на вушки. Я планую продовжити в'язати далі з вушка, в мене якраз від нього клубочок. І тоді я вже поставлю міточку, де в мене почнеться робота. І також тоді я розкажу вам більш детально, що це за іграшка, і, мабуть, вставлю фотографію, що це буде. Або не вставлю, можливо, в мене є велика надія, що в цьому місяці я її таки дов'яжу, і ви вже побачите готовий результат. Це п'ята робота, п'ятий процес. І шостий процес, історія тут також не менш цікава. Цю іграшку починала в'язати моя мама ще до початку війни, але потім вона, ну, можна сказати, трошечки підзабила, і я вже їй кажу, ну віддай мені нитки, я цю іграшку дов'яжу. Це має бути тигрик. Вона також деякі деталі вже встигла відв'язати. Вона відв'язала дві лапки верхні, вона відв'язала дві лапки нижні, відв'язала, не як відв'язала, почала відв'язувати тільця. І я хочу цю іграшку закінчити, щоб вона просто так не лежала. Тому це буде мій шостий процес. І маркер, маркер, маркер. Ну, тут, в принципі, оранжевий маркер висить, його ніби помітно. Я буду продовжувати в'язати далі, якщо буде випадати шостий процес. Я зараз десь тут вставлю картинку, який це має бути тигрик. Тому це мої шість процесів, які я беру з собою в цю гру. Підключуся до вас завтра, покажу, які кубики вийшли і які процеси я планую продвигати. Що ж, до наступних підключень. Па-па! Всім привіт! Сьогодні 11 вересня і в нас стартує спільний проект «Магічний кубик». Організатором цього проекту є Олена Буганова, і посилання на всіх інших дівчат ви можете знайти в дописі під цим відео. І на сьогодні Олена викинула нам кубики з такими номерами процесів 1 та 5. Я в себе в блокнотику відмічаю, які процеси я маю в'язати сьогодні. І скажу вам чесно, що, скоріше за все, я сьогоднішній день присвячу саме першому процесу, тому що перший процес – це моє жовте бавовненятко. Ось так відставимо. Жовте бавовненятко. На такій стадії моє жовте бавовненятко відв'язані лише штанці та ножки. Сьогодні в планах зв'язати ручки, голову, а там далі побачимо. Це мій перший процес. П'ятим процесом є моя іграшка довгов'яз.
Якщо я буду приступати сьогодні до неї, то я вам покажу, що в мене тут є. А якщо ні, то, можливо, тоді в наступний раз, як вона випаде, а може і не покажу <laughs> в цьому відео. Побачимо. Тому я в'язати і побачимося завтра в моєму наступному підключенні. Па-па! Що ж, всім привіт! Сьогодні 12 вересня, і на сьогодні нам випали такі кубики. Процес номер 4 та номер 5. Мені так здається, що ці магічні кубики хочуть, щоб я все-таки почала в'язати свій п'ятий процес. І п'ятим процесом є моя іграшка довгов'яз. Можливо, давайте я вам коротко розкажу, що в мене вже тут відв'язано. В мене відв'язане тіло, в мене відв'язана голова, в мене відв'язані дві ручки. Це ніжка одна, друга. Вони мають ще отак прошиватися сюди. Далі в мене відв'язане одне вушко, і я почала в'язати друге, і на цьому я тоді так і застопорилася. Тому, якщо буду в'язати, то хочу дов'язати хоч би це вушко. І потім далі в мене ще відв'язана куча різних маленьких деталей. Я вже навіть не пам'ятаю толком, що це таке. Треба знайти майстер-клас і згадати, що це і до чого. Це, мабуть, до мордашки щось. Якщо ви вже здогадалися, то це буде зайчик. А який саме зайчик, побачите, коли я його дов'яжу. Значить, це по моєму п'ятому процесу. І четвертий процес – це мій беретик. На беретику я повісила маркер, де я закінчила. І в першу чергу я планую попрацювати трохи з беретиком, а потім, якщо в мене буде ще час та натхнення, я приступлю до цієї іграшки. І до цієї іграшки маркер. Я, мабуть, залишу тут цей маркер, цю ниточку, де я закінчила в'язати, і візьму нову для позначення того, скільки я відв'яжу, щоб було видно моє просування, якщо я за нього візьмусь. Тому я працювати, а вам всім гарного дня! Сьогодні вже 13 вересня. У мене, бачите, є такий календар від «Повернись живим». І тут дуже гарна картинка сьогодні. Перемога наша загружається. І на сьогодні нам Оленка викинула кубики номер 2 та 3. Нагадаю вам, що це за процеси. Під номером 2 в мене бавовненятко в синіх штанцях. У мене відв'язані лише чобітки та штанці. Далі має бути зміна кольора на коричневий, так що мої просування будуть видні. Але я спочатку планую не продовжувати в'язати тільце, а відв'язати ручки та, можливо, голівку.
А третім процесом є мої, можна назвати, патріотичні шкарпетки. В мене ось стоїть маркер, де я закінчила в'язати. Мені, звичайно, дуже хочеться пов'язати шкарпетки, тому що цей процес мене захопив. Але, як я вже казала, бавовненятко – це замовлення, і мені його потрібно закінчити якомога швидше. Тому почну працювати я з бавовненятка, а потім, якщо в мене втомляться руки від гачка, чи залишиться ще час, то тоді я візьмуся до шкарпеток. Що ж, я працювати, побачимось завтра. Сьогодні 14 вересня, і сьогодні нам Оленка кинула кубики на такі процеси. Це процес 3 та процес номер 6. Третій процес випадав вчора, але скажу чесно, що вчора я до нього не приступила, і мої шкарпетки на тій же стадії, що і були. Маркер лишається, сподіваюся, що сьогодні я їх пов'яжу. Це мій третій процес і шостий процес – це іграшка, яку починала в'язати моя мама, і я в неї забрала, щоб її дов'язати. Тут в мене стоїть два маркера, вони позначають, в принципі, мабуть, початок ряду, можливо, мама їх ставила. Тому цей оранжевий я не буду переставляти, це і буде відліком, що я буду в'язати. Я не знаю, якщо чесно, чи візьмуся я сьогодні за неї, тому що в мене в пріоритеті більше шкарпетки. Але побачимо. Тому я працювати. Всім гарного дня, до наступних підключень. Па-па! Сьогодні вже 15 вересня, і це останній день в нашій грі «Магічний кубик». І на сьогодні нам випали такі процеси: номер 1 та номер 6. І перший і шостий процес вже випадали. І скажу вам чесно, що по шостому процесу завчора в мене просувань не було. Я так і покажу вам корзиночку. Я до нього навіть не приступала, тому що в'язала інший процесик, це був третій, свої шкарпетки. А по першому процесу зараз я вам покажу, на якій він стадії. Значить, бавовненятко практично зв'язане. Мені лишається дов'язати йому ось такі от, не знаю, як правильно їх назвати, не гілочки, я не знаю, як правильно назвати, якщо чесно. Значить, зв'язати їх, прикріпити їх до шийки і повісити герб. Чим я, власне, і планую сьогодні спочатку займатися. А потім, якщо залишиться ще час, то тоді, ну вже як не крути, потрібно братися за тигром. Що ж, я працювати. До наступних підключень. А до фінального підключення в неділю покажу вам, що я змогла зв'язати, що в мене вийшло, можливо, щось завершила. Що ж, тоді чекайте, побачите.
Всім ще раз привіт! У мене вже сьогодні 17 вересня і це фінальне підключення нашого спільного проекту «Магічний кубик». І що я вам можу сказати, що на цьому тижні я таки намагічила. Я в роботу брала 6 процесів, як і за правилами цієї гри потрібно мати 6 процесів. Це були 4 іграшки, шкарпетки та беретик. І хочу вам розказати, що в мене є готові роботи і не одна. Що ж, почнемо по порядку і буду я вам показувати. Першою своєю роботою, якщо ви пам'ятаєте, я заявляла бавовненятко в жовтих штанцях. І опа! Бавовненятко готове. Другою роботою було бавовненятко в синіх штанцях. І моє друге бавовненятко готове. Я вже скинула сьогодні фотографії замовнику, йому сподобалось, тому планую сьогодні-завтра їх відправити. Ці бавовненятка трошечки вийшли більшими, ніж моє попереднє, бо я в'язала плюшеву пряжу більшим гачком, і в даній інтерпретації мені подобається навіть більше. Я, якщо чесно, спочатку вагалася, як буде виглядати бавовненятко в синіх штанцях, але, ви знаєте, мені подобаються обидва. Реально дуже подобаються. І ці жовто-блакитні очі, видно вам на камеру? Так, мабуть, видно. Це просто щось. Бавовни багато не буває, нехай бавовна квітне, так само, як і український YouTube. А ми поїхали далі. Давайте отак от відкладемо бавовненяток. І третьою роботою були мої шкарпетки. І шкарпетки в мене теж готові. Я вже їх попрала. Висушила. Єдине, що ще не відпарила, не знаю, потрібно їх відпарювати чи ні. Ну, мабуть, відпарю, щоб вони мали ще більш кращий вигляд. Такі ж шкарпетки вийшли. Мені дуже сподобалося працювати з цією пряжею. І так як в мене ще є моточки інших кольорів, та й, в принципі, ця пряжа в мене ще лишилася, і жовта, і блакитна. Скажу вам, що на шкарпетки сумарно в мене пішло 84 грами. Тому буду в'язати ще, я задоволена, зв'язались вони досить швидко і приємно. Ось так, це моя третя готова робота.
І четвертою роботою я заявляла беретик. І беретик в мене теж дов'язаний. Я реально, це в мене був магічний тиждень фінішів, <laughs> якщо це можна назвати так. Беретик теж готовий, я його попрала, але він ще до кінця не висох, він ще трошечки вологий. Тому показую вам так. На беретик в мене пішло 63 грама. Ось так. В принципі, дуже класний. В'язала я його за майстер-класом Світлани «В'язання для душі». Посилання на цей беретик я залишу вам в описі під відео. Єдина зміна була, що Світлана в'язала його хустковою в'язкою, я ж в'язала лицевою гладдю. Отак, не хочу його сильно згинати, покладу. Так. Далі. П'ятою моєю роботою була іграшка довгов'яз. Іграшка довгов'яз і іграшка, можна сказати, моя головна біль. І я дов'язала вушко. Ось тут стоїть маркер, ниточка. Це то, на чому в мене вона була завершена ще давним-давно. І я дов'язала вушко, пров'язала один рядочок за дві петлі, для того, щоб їх зафіксувати. І тепер мені потрібно далі розбиратися, що в мене до чого. Я вже глянула, що це мають бути ще отак от вушка нашиватися. Можливо, я навіть вже відв'язала практично всі деталі, треба перевірити, і лишається це все зібрати до кучі. А, ще хотіла сказати, що цю іграшку, скільки, майже 2 роки тому, я пам'ятаю точно, що я починала в'язати гачком 2 мм. Але в мене настільки тут щільне полотно, що я зрозуміла, ну от я бавовненятка в'язала теж гачком 2 мм. Можете порівняти, наскільки відрізняються петельки. Ну, не петельки, стовпчики. І що тут я в'язала хрестиками, що тут в'язала хрестиками. Тому я вирішила не мучити себе і не мучити свою руку, і взяла гачок 1,5 мм. Так. У мене також китайський гачок 1,5 мм. І я, в принципі, попала в щільність, яку я в'язала раніше, тому задоволена. І не так сильно напрягала руку. Значить, це мій п'ятий процес, з ним я буду працювати далі. І в планах, якщо все буде добре, в цьому місяці цю іграшку завершити.
І тепер шостий процес. Шостий процес – це була іграшка, яку починала в'язати моя мама, і мої руки до неї все-таки хоч трошечки, але дійшли. Ось ось стоїть маркер, де було закінчено тільце, і ви бачите, скільки я пров'язала. І вже почала навіть вив'язувати голову. Оце буде перед, тут ось трошечки виділяється животик. Якщо чесно, я пров'язала навіть ще більше, вчора трошечки за неї ще сідала, пров'язала ще два ряди розширення на голову, але я там трошечки збилася з петель, тому мені потрібно було розпустити. Значить, такі просування в мене вийшли за цей тиждень. Я насправді дуже щаслива. Воно, з одної сторони, трошечки виматує в такому інтенсивному темпі в'язати. Спочатку був шалений тиждень стартів, ти починаєш кожен день, намагаєшся прив'язати якомога побільше. А тепер гра «Магічний кубик», в тебе випадають процеси, і ти хочеш, щоб в тебе були якісь просування, щоб можна було чимось поділитися з вами. І виходить, ти в'яжеш, в'яжеш, в'яжеш. Але все одно це класно. Я відчула насолоду, особливо, що в мене в цьому тижні вийшло аж 4 готові роботи. Тобто за 2 тижні за старти і за кубики в мене зв'язалося 4 роботи. І це круто, я дуже сильно задоволена. Тому, незважаючи на те, що це було трошечки виснажливо, я далі планую брати участь в таких проєктах. Дякую, Олено, за можливість, за організацію цього крутого спільника. І хочу вам нагадати, що посилання на канали Олени, організатора цього спільного проєкту, а також на канали інших дівчат, які беруть участь в цьому спільнику, ви можете знайти в описі під моїм відео. Переходьте на їхні канали, дивіться, що намагічили вони. І не забувайте поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео, написати коментар, якщо вам є що мені сказати. І не забувайте підписатися на мій канал, якщо вам подобається мої відео, якщо вам подобається контент, який я створюю. І що ж, побачимось у наступних відео. Мені є що вам показати, тому що ідей для в'язання в мене надзвичайно багато. Єдине що, аби в мене вистачало на це все часу. А вам всім я бажаю мирного неба та гарних просувань у всіх ваших починаннях. Па-па!